Всім привіт! З вами, як завжди, Семен. Ви знаходитесь на каналі Ukrainian Android Developer. І сьогодні ми з вами продовжимо тему корутин. Ознайомимося з ними, так сказати, на практиці, трохи покращимо наші знання. І на цьому з корутинами завершимо. Будемо далі продовжувати бази даних. Розкажу вам про базу даних Room, основну інформацію. Ну і після цього вже, я думаю, що будуть якісь мережеві запити, якісь там прості програми, можливо, і так далі. Я думаю, що спочатку про Room розкажу, потім ми з вами спробуємо написати якусь просту програму, використовуючи Room і корутини. Вже в нас достатньо знань доволі. Ну і перед початком відео я хотів би зробити такий цікавий анонсик, що я почав активніше вести свій телеграм-канал. У нас там з'явився чатик, я там відповідаю завжди абсолютно, нема такого, щоб я комусь не відповів. І якщо ви маєте до мене питання, я завжди буду радий відповісти в своєму чатіку. Я доступний доволі часто, так що хто хоче, welcome. Посилання в описі, переходьте, буду дуже радий, якщо хтось ще доєднається. Хочу зібрати якесь прикольне ком'юніті людей, які можуть поділитися своїм досвідом або задати якісь хвилюючі питання, пишіть все, що завгодно. Ну а після короткої заставочки ми почнемо. Ну окей, давайте перейдемо до роботи. Давайте от providers. Окей, давайте master у нас чекаутнемося. Providers ми. Окей, merge providers into master. Окей, і з мастера ми new branch from master suspend provider, suspend databases. Давайте отак от зробимо. Окей. Якщо хтось там не пам'ятає, або хтось пропустив урок про провайдери і про бази даних, підказочка там буде справа зверху, якщо я не забуду її вставити. Якщо забуду, то дивіться на каналі, там в мене є про бази даних. Окей, є в нас DB Helper. Окей, прекрасно. Бла-бла-бла, це ми вже зробили. Давайте тепер використаємо відповідно наші знання для використання корутин. Якщо зараз запустимо програму і будемо прологувати, в якому потоці все буде робитися, ми з вами побачимо сумну інформацію. Що робиться це все в основному потоці. Ну, давайте якраз таки, власне кажучи, log.d, якийсь test tag.
Давайте отак от. Current thread is thread, current thread name. Окей, давайте це скопіюємо, власне кажучи, от там get list entities, сюди же ставимо update entity, сюди же ставимо delete entity сюди же, і clear table сюди же. Давайте запустимо на нашому девайсі віртуальному і побачимо результат. Окей, відкрився наш додаток. Давайте отак от. Test отак напишемо. Окей, давайте натиснемо View Data, current thread is main. А якщо в нас буде, умовно кажучи, не одне там, чи скільки в нас там value, а, блін, мільйон value. Ну, уявіть собі, це просто викличе ANR помилку Application Not Response, тому що на main thread ми з вами виконуємо операцію довше, ніж, умовно кажучи, ну там на нових версіях операційної системи, там в Android 13, особливо Samsung, це там 5 чи 3 секунди, в старших версіях Android це 10 секунд. Ну, відповідно, нам це не дуже треба, так як цього позбавитися? Вау! І тут приходить, відповідно, наш дуже крутий підхід з нашими корутинами. Відповідно, ми могли б використовувати треди, записувати в паралельних тредах і так далі. Ну, в цілому є і такі підходи там з тредами, з тредпулами в RxJava, наприклад, яку ми вчити не будемо, тому що я вважаю, що це вже застаріла технологія. І всі давно на корутини і на flow пересіли. Але в будь-якому випадку. Окей, давайте з вами тоді все-таки використаємо корутини, так як це найсучасніший, найкрутіший підхід. Про всі їх переваги ми з вами поговоримо пізніше. Окей, давайте перейдемо в наш base provider, і тепер ми допишемо ключове слово suspend. Suspend, якщо ви пам'ятаєте, це означає, що ця функція може бути запущена, має бути запущена тільки з корутини або з іншої suspend функції. Тобто для того, щоб у нас завжди був доступ до нашого coroutine scope, відповідно, ми могли міняти там контексти і так далі. Окей, погнали. Дивіться, так. Тут ми дописали, відповідно, і тут нам теж треба поправляти. Suspend modifier, add suspend modifier, add suspend, suspend, Suspend. Окей, прекрасно. Сюди ми тут дописали наш suspend, і тепер, відповідно, перейдемо до Activity. Дивіться. От, нам вже підкреслює, що suspend function clear table should be called only from a coroutine or another suspend function. Відповідно, те, про що я казав. І тепер що ми будемо робити? Відповідно, у нас є декілька опцій. Є в нас декілька lifecycle, де, вибачайте. Є в нас декілька scope ів. Один це lifecycle scope, а другий це ViewModel scope. ViewModельки, ви пам'ятаєте, ми робили. В цьому переваги і недоліки. Якщо в нас, умовно кажучи, один екран, так як в нашому додатку, то в принципі ми спокійно можемо використовувати lifecycle scope і грузити якісь дані. Правильно? Але уявіть собі ситуацію, коли в нас декілька екранів і ми навігуємо за допомогою фрагментів. Про фрагменти, про навігацію ми з вами вже говорили трохи, відповідно. І ви пам'ятаєте, що Activity то одне, а фрагментів може бути декілька. Уявіть собі, ми перейшли на, умовно кажучи, якийсь екран, інформація про продукт. А потім подумали: о, блін, на що ми сюди зайшли? І повернулися назад. Якби ми викликали запит до бази даних всередині нашої, точніше, викликали запит до бази даних, використовуючи Activity, у нас Lifecycle Scope, Activity би постійно жило, і цей би запит виконався до кінця, хоча інформація нам по факту не треба. А перевага ViewModel Scope, відповідно, в тому, що як тільки ми покинемо цей екран, якщо це робити у ViewModel саме фрагмента, то операція відміниться, тому що на onCleared у нас всі, відповідно, корутини зі scope, ну, точніше, у нас scope кліриться, і відповідно всі корутини відміняються, якщо ви це пам'ятаєте. Ну і відповідно нам не потрібна робота не виконується. Ладно, там ще запит бази даних, він зазвичай не такий повільний і доволі швидкий. А якщо це запит на сервер, це трафік, і це може призвести до зайняття там пулів, connection пулів. Ну, це дуже важка історія, ми ще не дійшли, я не думаю, що вам буде настільки це зрозуміло. Але якщо коротко, то найкраще для екранів все-таки використовувати всі запити до бази даних, мережеві, використовуючи ViewModel Scope, якщо цього не вимагає якийсь ваш конкретний випадок. Окей, ну давайте тепер продовжимо відповідно, і використовуючи всі наші знання, ми з вами створимо наше ViewModels. Давайте new, так, де у нас package? View Model, Models. Окей, є. Тут ми створимо. Так, чекайте. Окей, new Java Kotlin class, main view. Так, чекайте, що не з великої? View.
Model. Окей. Клас буде наслідуватися у нас від view модельки. Окей, є. Прекрасно. Так, давайте перейдемо сюди. View Models у нас прекрасно створився цей. І тепер давайте перейдемо. Private val view model by view models main activity main view model. Так, я не пам'ятаю, там by view models треба додавати build Gradle. Зараз я загуглю і повернусь до вас. Ага, так, нам потрібно з вами додати фрагмент KTX. Останню версію давайте сінканемо наш Gradle. Зараз воно швидко сінканеться, тому що, наскільки пам'ятаю, мене вже скачано. Ну і відповідно, отут ми тепер можемо з вами імпортнути by ViewModels, main ViewModel. Окей, ну і відповідно в main ViewModel ми з вами будемо робити insert entity, типу, от відповідно, давайте так і зробимо. Fun insert entity. Ну і тут, відповідно, ми будемо робити. Окей, тут ми будемо name string приймати в аргументах в сигнатурі. String surname string, окей. Ну і відповідно це ми будемо вже викликати. Так, отак от. Так, Gradle ми закриваємо. ViewModel, insert entity. Окей, вставляємо так. Тут ми з вами не дорівнює name, name дорівнює name. Окей, це можна тепер в одну строчечку зробити, дуже красиво. Прекрасно. І тепер для того, щоб це робилося у ViewModel Scope, так і пишемо ViewModel Scope Launch. Окей, так, і тут ми з вами йдемо сюди. Окей, є прекрасно. І тепер нам потрібно налаштувати диспатчери. Я рекомендую на тому low-level буквально робити це. Dispatchers IO. Для того, щоб точно гарантувати нашу роботу. Давайте навіть отак от. Дорівнює with context dispatcher IO це зробимо. Так найкраще буде. Тому що return робити і так далі, це типа гемор. Окей. Так, чому?
А, ну, звичайно. Окей, є таке. Так, і давайте у нас insert entity. Буде окей. Сюди, погнали. Давайте далі так само скопіюємо. Сюди. Ой, я випадково зайву цю поставив. Так, і тут так само. Окей. Тут вставляємо сюди. Знову якесь зайве, треба стирати. Так, ну, тут ми вже пам'ятаємо. Return with context. Окей. Тут ми замість цього тепер робимо окей. Ну і останнє, замість цього дорівнює пишемо. Окей. Окей, ну і таким чином ми відповідно гарантуємо, що в нас буде в dispatcher input-output. Якщо ви пам'ятаєте або не знаєте, що таке диспатчери, про це я розказував в минулому відео. Воно набрало не так багато переглядів, тому рекомендую його переглянути. А якби ви його дивилися, ви б знали, що dispatcher IO в нас використовується для input-output операцій, для мережевих операцій в основному і для запису бази даних. Прекрасно. Ну і давайте продублюємо відповідно ці ж дані. Fun clear persons table. Окей. Тут же, здається, нічого не треба. Так, чекайте, view model scope, launch. Ага. Так, окей. Тут що там в мене велика літера трохи заїдає. Окей, тут використовуємо ViewModel Clear Person Table, Clear Count, окей. Get List Entities, це в нас main ViewModel. Так, чекайте. Окей, тут у нас виникає питання, як же все-таки повернути результат виконання? Та? Насправді ніяк. Все дуже просто, ми вже це вчили, у нас робиться live data. Давайте private val all entities live data равно mutable live data list person. Окей, давайте тепер нижнім підкреслюванням це зробимо. І тепер val. Давайте. Так, тут конструктор забув. Ну, давайте от так от і зробимо.
Тут ми тип вкажемо її live data вже immutable, щоб не можна було сюди щось пушати, якийсь value постити. І тут ми вже, так, чекайте. All entities live data. Окей, ну відповідно в all entities live data ми можемо, типа, value дорівнює отак от зробити, і відповідно так ми і зробимо так. Ну і відповідно тут треба observer створити. Fun init observers. Окей, тут ми робимо і ViewModel, all entities live data, observe, view lifecycle owner у нас this. А в результаті, що ми робимо, ми toString отак от робимо. ViewModel get all get list entities. Окей, it toString. В принципі, код той же самий по факту. І тут нам потрібно так само insert count, clear table. Ну, давайте вже тут не будемо робити це. Ми з вами просто зробимо це всередині. І тут зробимо val clear. Окей. Є. Так, декілька підходів ми вже з вами застосували. Ну і давайте тут update entity, updated count. Це ми з вами перенесемо в ViewModel update entity. Update entity. Окей. Так само ViewModel scope launch. Окей, є. Так, а де я це ID? Ага. Так, окей, ViewModel. Ну, так. Update Entity. І тут ми вставляємо ID наш, щоб це швидше зробити. Так. Давайте отак от створимо. І отак от робимо. Create parameter ID. Окей. Create parameter name. Create parameter surname. Окей, ну і в нас дуже швидко. ID, name, name.
Name, окей, і тут add names to call arguments, окей, прекрасно, апдейтнули. Далі працюємо, працюємо далі. В нас delete entity. Fun delete entity. ID. Ну, тут легко ID int, я вже не буду там паритися. ViewModel scope launch. Ну і відповідно те саме робимо. Окей. Так, окей. ViewModel, delete entity, ID. Окей. To int. Давайте так і зробимо. Окей, init observers ми тут в кінці зробимо. Init observers. Для того, щоб в нас було. Окей, є. Так, і я забув, що воно має бути private. То, в принципі, такий код піде. Давайте запускати і дивитися на наші треди. Окей, запустився, відкриваємо Logcat. Ну, давайте view data, current thread is default dispatcher worker 1. Як бачите, у нас не в main thread, і навіть якщо ми там пропишемо якийсь delay, умовно кажучи, я вже там не став показувати варіант з тим, що ми наш thread на декілька секунд засліпаємо. Але в будь-якому випадку. Давайте ще раз перевіряємо. Logcat, logcat, view data, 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 бла-бла-бла. Нічого не міняється, в main thread у нас нічого не йде. Ну окей, так ми і прописали, в принципі, наш код на якийсь красивий з корутинами. Ну, давайте ще якісь пари фішок вам розкажу. Так вже і буде. Окей. Suspend modifier and view model. Окей, комітаємо, пушаємо. У нас ніби ніяких ворнінгів нема. Ага, звісно. Ну, build Gradle, це пофіг. Окей, запушимо, в принципі, все працює, все добре. Давайте просто з вами зробимо якийсь типу умовний код. Давайте view-модельку ми з вами зітремо і з ViewModel Scope деякі штучки зробимо. Окей, давайте все тут зітремо. Прикол, прикол. Окей, давайте, умовно кажучи, в нас є якийсь items list, і в нас є якийсь метод getItem. Давайте val items list. Це буде mutable list of, ну, не знаю, там, чим у нас може бути item. Ну, давайте стрінгом. Так. Ні, давайте створимо якийсь data class item. Private data class.
Item. Тут буде val name string і, ну, давайте ID-шку зразу, типу val ID int. Ну, буде просто ID-шка, типу, і ім'я. Окей. Mutable list of item. Окей. Ну і давайте отут у нас є якийсь метод initData, там fun init data. Деякі ще моменти по корутинах розкажу. Давайте model scope зразу launch. Умовно кажучи, ми для того, щоб отримати item по ID, давайте зразу fun get item by ID. Давайте ID int. Return list first it ID дорівнює дорівнює ID. Що то типу того? Повертаємо. Що ще? Чекайте. Private. Окей, є. Прекрасно. І тепер що ми робимо? Якщо ми зараз викличемо getItemById і дамо якусь ID, очевидно, що в нас кришне і нічого не поверне. І якщо ми запустили би просто код якийсь з двома тредами, очевидно, ну давайте це такий код і напишемо. Items list add. Давайте якийсь там item. Давайте навіть отакий от метод створимо, private fun init. Давайте fill навіть fill items list. Окей, items list add item 1 Apple. Давайте продублюємо. Тут ID буде 2, тут ID буде 3, тут буде, не знаю, Snickers. А тут буде якийсь типа Twix. Twix. Здається, так пишеться. Окей, тут є fill item list. І тут буде get item by ID. ID буде, умовно кажучи, 3. Якби ми. Так, і ми це хочемо все suspend робити. Типу два методи. Ну, тут не дуже то і треба, насправді, suspend, але в будь-якому випадку. Що я хотів розказати? Що, власне кажучи, якщо ми хочемо, щоб Один метод гарантовано викликався за іншим, то ми можемо писати отаким чином, тобто в корутині, поки один. Так, це важливо suspend такий метод додати для того, щоб воно виконалось, тобто прямо ідеально. Отут от треба розуміти, що спочатку відпрацює fill items list, потім відпрацює тільки get item by ID, і fill items list в нас буде перший виконано, 100% перший виконано. Тобто не буде такої ситуації, що це от виконалось раніше за друге. Або, мовно кажучи, уявіть собі, що ми не дуже то й хочемо чекати, а хочемо якісь, типа, заповнити дані і отримати, типа, ну, давайте от зробимо якийсь return items list size. Да, тип int зробимо. Умовно кажучи, це може довго виконуватися. Давайте якийсь отут тут delay зробимо 3 секунди. Якраз таки от suspend наш modifier і зробився відповідно. І тут ми можемо використовувати, якщо пам'ятаєте, наш механізм з async await val list size дорівнює async. Окей. Так, і йому чітко вказуємо, що це int. Да, deferred int, точніше. Да. Вот. І відповідно, якщо ми отут от get item by ID хочемо зробити точно після того, як воно виконалось і виконалась якась умова, давайте ще якийсь, типу, створимо метод private fun any action, умовно кажучи. Тут ми його зробимо suspend. І тут просто delay, там delay 4 секунди зробимо, да? Ну, умовно кажучи, або там просто репітнемо навіть без delay. Repeat 1000 разів, якийсь action, типа log d та та та. Окей. Отак от просто зробимо, репітнемо. Вот. І тут ми можемо викликати оцей от метод AnyAction. І тут, відповідно, нам потрібно дочекатися для того, щоб виконати цю дію. AnyAction у нас паралельно там виконується. Вот, і list size, відповідно, ми викликаємо await більше двох, умовно кажучи, то тоді ми беремо getItemById 2. Ну, так як ми точно знаємо, що, умовно кажучи, по ID 2 у нас буде наш item, так як в нього size 2. Ну, я так умовно, звісно, це розказав, але суть ви зрозуміли. Тобто з корутинами я просто хочу завершити, щоб ви розуміли якісь практичні сценарії використання корутин. Ми з вами змогли поєднати корутини з LiveData. Відповідно, в наступному уроці будемо вчити Room. Я думаю, що на Room у нас вийде 2-3 уроки для того, щоб повністю покрити всі знання по цій базі даних. Вот. І відповідно після цього ми з вами напишемо якийсь простий додаток для того, щоб підсумувати наші знання і переходити далі поступово до наступних тем. Насправді є ще трохи що вчити, але в будь-якому випадку ми не зупиняємося, буду старатися випускати відео трохи частіше. Всіх своїх підписників люблю, а найбільше люблю тих, хто ставить лайки, там робить репости, вся фігня. Просто все, що ви хочете, робіть будь-яку активність з моїм каналом, я буду завжди радий. Також не забуваємо донатити на Збройні Сили України. На цьому всім хочу подякувати. Всім па-па.